Героям слава!
Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Ес Бе У ото! Почекай, прийде час, ще будеш.
Заплатив Ахметов друг п'ятнадцять мільярдів має. Ахметов друг.
Ви мене не за того прийняли.
Знаєш, зараз за, за тих приймаю всі.
Ні.
Вибач, будь ласка.
Ні, я, я знімаю, викладаю, хто не може прийти, щоб знали, що відбувається.
А, ну ясно.
Можете подивитися, якщо запомните Щербину, вам подивитися.
Хорошо, Добре, Русланчик.
Ютуб, Ютуб.
Саме основне, що ти щиро передо мною прийшов.
Я...
Оце саме.
Мене часто путають, я вже привик.
Я тебе, я тебе.